Так, громадо, привіт. Що ви бачите? Фронт роботи. Фронт роботи. Дві упаковочки панелів є. Так, такий. Хто там Q R-коди вміє читати? Так. Панелі є. А тепер йдемо дивимося далі. Так, а тепер далі. Отака нарисовка. Короче, в дружини спулив город. <laughs> Як спулив? Конфіскував. Ось, бачите, тут кури вже його випасли. Такий був маленький городик для огірочка, для помідорчика, ну нічого. Панелі важніше. Получається, що, що, що ми зробили? Поставили, скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стойок. Шість стойок по два метра. Це десять метрів. І там свіси ще. Ну, коротше, десять сорок треба на один ряд полів, блін. Петухи замучили, так. Забетонірували. Конкретно тут. Я трошки присипав сантиметрів, сантиметрів, щоб тут можна щось було посадити. Під панелями. Думаю, засадити газонною травою. Отам посадити, де буде стікати вода під сіткою е, цей, малину. Отут малину, коротше. І культури тут такий зробити, як оазіс під панелями. А тут цей газонною травою і поливати її, звісно, треба. Тут у мене такий виноград. Що тут вже поїли? Добре, це год, рік винограду, капець скільки. Ніхто не хоче їсти. Просто рай з виноградом, який хочеш є. І синій, і там, і пальчики. Ну це так анонс трошки про виногради. Там воно моє поле, ще одне вже, третє поле. І це тут рішив зробити ще одне поле. Так, забетоніровано. Отут забетоніровано конкретно. Яма така викопана в діаметрі, не знаю, ну отак десь і отак. Коротше, дві тачки, дві тачки бетону. Так, що по з'єднуваннях? По з'єднуваннях думав, думав. Сваркою це дуже довго. Рішив отако болтами. Ось, бачите, болти тут клац. Отам зверху чорні болти. Наверху. Ну, чорні десять і п'ять, шість штук купив, щоб не розірвало нічого. Потім отут, от до той отвору. І сюди десь ще буде усилитель. Ну, коротше, всі розкоси, усилителі ще тут будуть. На панелі, бачите, буду використовувати тепер отакі труби. Труби, труби.
Це все трохи почали крутити. Коротше, бистро все строїться, що хотів сказати, бистро строїться все, на чертежах зразу все спроєктував, де отвори. Коротше, отвори тут, наприклад, ну, трубу цю посвердлить. Посвердлив отвори, потім отвори, скільки, чотири штуки тут, потім дві з боків. Ну, коротше, все по, по плану. Всі отвори посвердлені, щоб наверху нічого не свердлиться. І монтуємо. Бистро монтується взагалі. Там поставили по трубу, раз, соєдинили, удвох підняли, не треба ніяких високомонтажних робіт взагалі. Яму за- з- викопали, яму викопали, по уровнях усе, ось бачите, місіною, усе забецали, ну, уровні. Ночі зробив уровень лазером, лазерним уровнем провів уровень, ну, коротше, з- вичислив, де уровень, уровень оце, ночний уровень. І од ночного там дві крайні встановили ту і цю. І потім лазером вичислили, де, де уровень. І, коротше, получиться там по-любому зверху рівно. Ну, вставав на комбайн, то все в- на глаз, все під одну лінієчку. Ну, на панелі ж так точно не треба. Коротше, отакі, таке поле буде. Це буде поле тут двойне, бачите, два по вісімнадцять штук. Коротше, одна пачка панелів буде встановлюватися на це поле. тридцять шість штук. Бо вже сонечко, воно, бачите, вже, та сонечко вже низенько. Це вже двадцять перше вересня, це вже половина, ну як пік, як половина сонця, вже пішло на уменьшення. Сонечко там йде на уменьшення. Так що <clears throat> тут, як кажуть, потихеньку, рівненько, все чотенько. Так. Такий проект у мене був, як дощ був. <laughs> Після доща це ми за, за три дня буквально це все зліпили. Що там, е, краситься все зразу на місці. Бачите, вся покраска двойна. Покраска двойна зразу. Перейдемо в гараж. Так, у гаражі тут трошки, звісно, ось свердлиться теж отвори зразу всі. Ось, о. Пос- І тут краситься все на столі. Класно красе. Не знаю як. Ну, G T M, воно, Вовки Бруса подивився. Реклама трошки своє робить, ну нічого. Не, нічого я не скажу. Коротше, такий краскопульт. Отакий краскопульт. Бистро миється, бистро красе. І на акумуляторах, що саме головне. Акумулятори G T M. Тут ціла куча в мене бардака. Ага, все, зарядився вже, все, можна зняти його. Акумулятори G T M.
Ось ось два штуки в мене яких є. Коротше, один заряджається, другий красе. Бистро так. Коротше, це все будуть, бачите, на панелі вже. Отвори, звісно, треба буде свердлити. На панелі там є приспособу, треба зробити, щоб, коротше, від панелі відступаєш і кондуктор, типа. І в той кондуктор просвердлюється отвор. І, коротше, прижим, прижим той самий уголок. Уголок. Так, вместо оцих ось, бачите, ці дорого виходять. Ну як дорого, це метр виходить сто тридцять гривень чи сто п'ятнадцять, я вже забув. Коротше, метр. Ну така двойна. Коротше, ну, а самий метал, самий метал оцей, що, ну це ж полторушки, полторушка, це такий профіль. І сюди кріпиться таким зажимом спец і, ну, кріплення, коротше, якось на цих панелях, бачите, що я хотів сказати. Зажим там такий знутрі, отам, і це, оці штучки кріпляться, скоби, то есть. А я вже використаю труба. Труба така стоїть дев'яносто дві гривні метр. І двойка, тому що двойка. Ну, це що красить треба. І самі зажими, де вони в мене, блін? Ящики, ящики. О, зажимчик. Просто отвор, болти ще треба купити длинні. Такі, ну які длинні? Треба вирахувати. Ну, я думаю, думаю, десь. А, та тут і не длинні болти, це сорок на п'ятдесят. Ні, ну п'ятдесят, шістдесят, коротше, шістдесят міліметрів болт потрібен десь. Я думаю, точно піде. Десь сантиметр відступиться. Ну да, п'ятдесят може малувато буде, а шістдесят буде то, що треба. Ну, треба просто поміряти. І тільки ж болти треба внутрі під квад... під, цей, під квадрат. Чи під, щоб внутрі був, щоб ти міг торцовим, торцовим ключом взяти. Ну, коротше, така красота виходить. Покрашено, все готове, ждем. І монтується саме швидко, взагалі класно. На землі все спланував, де отвори, де що. Вверху тільки клас-клас покрутив болтами, без сварки, без нічого. Бетонірувалося теж дуже швидко. Копається яма, мішається суха смесь, суха з цементом на листу желіза. Засипається і заливається водою. Блін, я думаю, буде держати. Ну, суха смесь, типа, не щоб не бетономішалкою, а суха смесь. Вже з цементом, піском, класно, швидко, раз, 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 на листу желіза п'ять минут і перемішалося. А то в ту бетономішалку вкинь, викинь.
Ну, набагато довше і <laughs> проблематично бетономішалка. На листу желіза, ну який лист желіза, метр на два, лист желіза, е, якийсь там полторушка в мене був, ложиш, і це все швидко-швидко мішається. Так що бетонірується теж дуже швидко. В землю засипав, водою залив і все, там бетон аж синій. Ну, не знаю, хто скаже, такий бетон, сух, сухосмісний бетон. Сухосмісний, в землі буде стояти, там головне, щоб воно як якор було. Так, отакі мої плани покосилися, тепер треба займатися сонячними полями. Так що пишіть, коментуйте. Тут, звісно, звісно. Так, дуйка заряджається. Що, зарядилася, треба познімати. Ви бачили. Опа. Опа. Акумулятори, бо казали, сильно неякісний текман. Не знаю. Ось, працюємо вже скільки років. Болгарки, шурики і все, що хочеш, у мене там є із текмана. В принципі, непоганий такий середній середнячок. Так що ціна якість мене удовлетворяє. Так, що далі, що? Зараз трошки попрацюємо і будемо встановлювати сонячні поля.